Всім привіт, дорогі друзі. Ну що ж, ми зараз знаходимося на березі Соліни. Ми таки сюди приїхали. Ну, враження просто фантастичні. Надзвичайно великий курорт, надзвичайно велика кількість різних закладів, харч... харчівень різних, регіональних, польських. Ну, видно, що він користується популярністю, навіть враховуючи, що сьогодні ще не є так тепло, але вже стільки людей. Тобто, ну, я так буквально приїхав сюди на годинку тут оцінити ситуацію. Ну, скажу так, тут дуже гарно і просто сам, саме цікаво, що цей курорт знаходиться в тридцять кілометрах буквально від кордону української. І ми насправді мало знаємо про такі місця, тобто їздимо кудись там в Шацьк віддихати за триста кілометрів, якщо от така красота, в принципі, відноситься поруч. Тобто, ну, я зараз так, щоб показати пейзаж, тому що він не влізається в об'єктив. Тобто сам от саме озеро просто величезне, направду. От ми просто, я хочу отак панорамно показати, наскільки, щоб ви розуміли масштаби. Просто неймовірної величини тут. На різних плавзасобах люди плавають. Ну, якби ось так от воно виглядає. З тої сторони знаходиться дамба. Тобто ми її вже знімали з тої сторони. Зараз ми підемо на ню і попробуємо зробити звідти пару фотографій. Все, всім дякую за увагу.